Під час одного з інтернет-моніторингів поліцейські виявили відео, на якому четверо підлітків у під'їзді багатоповерхівки змішали в пляшці побутові хімічні речовини та кинули на сходовий майданчик, після чого вона вибухнула. Ювенальні інспектори Білгород-Дністровського районного відділу поліції встановили особи хлопців та розшукали їх. Поліцейські з'ясували, що 12-річні товариші заради розваги повторили експеримент, який побачили в одній із соціальних мереж. Раніше в поле зору правоохоронців ці сім'ї не потрапляли. Юнаків попереджено про неприпустимість подібних витівок, а батькам нагадали про обов'язок виховувати синів та контролювати, де, з ким і як вони проводять вільний час. Відносно дорослих складено протоколи за частиною першої статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що карається штрафом у сумі 1700 гривень. Адміністративні матеріали направлені до суду. Поліцейські закликають батьків більше уваги приділяти дітям, пояснювати їм, яку небезпеку становлять побутова хімія та інші речовини, що можуть вибухати, завдавати опіків та інших тілесних ушкоджень, до яких наслідків призводять протиправні вчинки. Інформація надана Білгород-Дністровським районним відділом поліції Одещини.